Як ви визначаєте, скільки газу залишилось в балоні? Просто потрусивши його? На око? Але особисто для мене точність в таких вимірах буде дуже-дуже відносною. І при зборах в похід це може бути серйозною проблемою. Чи вистачить цього газу на весь похід, чи краще взяти ще один балон? Я гадаю, що кожен, хто користувався газовими пальниками, зіштовхувався з цією проблемою. Але рішення є. І це ваги для газових балонів від бренду Jetboil. Річ може і не дуже популярна серед туристів, але дуже корисна. Для зручного та точного визначення залишку в балоні інженери Jetboil розробили спеціальні ваги. Цей невеликий пристрій має цифровий екран, який після зважування балону відображає залишок пального у відсотках. Це значно полегшує розрахунок. Наприклад, ви зважуєте двісті тридцять грамовий балон, і ваги показують, що у залишку у вас є шістдесят п'ять відсотків. Тобто сто п'ятдесят грамів газу – це приблизно п'ятнадцять літрів кипяченої води. Це трохи грубий розрахунок, але цього достатньо, щоб зрозуміти, чи вистачить вам газу для приготування їжі. Якщо ви прихильник приготування повноцінних страв в поході, то ваги допоможуть визначити, скільки газу потрібно, щоб приготувати, наприклад, омлет в похідних умовах. І вже наступного разу ви можете точно розрахувати кількість необхідного пального. Ваги відкалібровані для газових балонів Jetboil вагою сто, двісті тридцять та чотириста п'ятдесят грамів. І саме з цими балонами ваги будуть максимально точно відображати залишок. Хоча досвід показує, що можна також юзати ваги і для зважування балонів від інших виробників. Точність буде меншою, але все-таки ви зможете визначити залишок пального і розрахувати кількість балонів для походу. Ваги Jetboil настільки прості в користуванні, що з цим розбереться хто завгодно. На вагах є одна кнопка, вона виконує функцію вмикання-вимикання і переходу між налаштуваннями. Щоб зважити залишок пального в балоні, достатньо вімкнути ваги, кнопкою пролистати до необхідного параметру. Далі просто прикрутити балон по різьбі. На екрані ваги покажуть, скільки газу у вас ще є в залишку. Далі відкручуєте балон, розраховуєте, чи потрібно вам ще пальне, пакуєте рюкзак і вирушаєте назустріч пригодам. Для ще більшої зручності ваги постачаються з детальною інструкцією. А на балонах свіжого випуску є орієнтовна таблиця з розрахунками витрат газу, де one ball – це один літр води. Але не забувайте, що наведені дані отримані в лабораторних умовах, де не було вітру і не було вологості.
Гаджет важить всього лиш вісімдесят п'ять грамів. Якщо ви хочете визначити, скільки газу вам потрібно для приготування певної страви, ви можете взяти ваги з собою в похід. Вони не займуть багато місця та не обтяжать ваш рюкзак. І вже в похідних умовах проводити всі вимірювання та зважування. Ну що, друзі, я сподіваюся, що ви отримали щось нове та корисне від цього відео. Тож плануйте свої походи з Jetboil легко і готуйте смачну їжу. До зустрічі!